Маємо чудові новини з Румунії. Юніорська збірна України перемогла Естонію та вийшла до однієї другої фіналу Євро двадцять два у дивізіоні Б. Синьо-жовті не залишили суперникам жодних шансів. Маючи перевагу після першого тайму п'ятнадцять дванадцять, наша команда повністю домінувала на майданчику і в другій половині гри. Українці багато закидали як задньої лінії, так і доводячи м'яч до крайніх. І чималий внесок у перемогу зробили саме запоріжці. Нагадаємо, що до збірної викликані одразу чотири представники наших клубів, зокрема Андрій Касай та Владислав Щербина. Серед найрезультативніших гравців матчу. Гандболісти чинного чемпіона України «Мотора» по вісім разів відзначилися у воротах суперника. Крім того, Андрій Касай вдало реалізував чотири з п'яти семиметрових кидків. Тричі розчарував опонентів голами і гравець «Мотора Політехніки» Микита Плошкін. Півфінальні матчі відбудуться тринадцятого серпня. Суперником збірної України стануть Румунія або Фінляндія.